Доброго ранку, шановні мами та татусі! З вами ваш лікар-педіатр Андрій Шиманський, і сьогодні ми поговоримо про тему, яка обросла просто десятками міфів про вітамін D. Коли ми говоримо про вітамін D, відразу виникає дуже багато питань. Яка доза, який кращий, коли пити, пити влітку чи не пити і так далі, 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 тому що дійсно дуже-дуже-дуже багато різних думок. Отже, на сьогодні чітко відомо, що вітамін D – це не лише про рахіт і не лише про кістки, так як вважалося раніше. Насправді, вітамін D має дуже-дуже багато різних впливів на імунну систему і так далі. Тобто сьогодні вітамін D розглядається як гормоноподібний фактор. Саме тому він потрібен діткам як одного року, так і діткам 7 років, так і дорослим. Отже, коли ми починаємо пити вітамін D? За всьому світі рекомендують вживати вітамін D з першого дня життя. В Україні ми рекомендуємо приймати вітамін D з 2 тижнів, тому що більшість препаратів дозволені саме з такого віку, і препаратів, які дозволені за інструкцією з першого дня життя, на жаль, в нас в Україні немає. Тобто, з того часу, як малюку стало 14 днів, кожного дня, і влітку, і взимку, до 3 років ми приймаємо вітамін D. Профілактична доза коливається від 500 міжнародних одиниць, як правило, це одна крапелька, до 1000. Чому вона різна? Тому що в залежності від різних факторів, чи дитинка на штучному вигодовуванні, чи на грудному, яка пора року, чи є в дитинки ожиріння, чи ні, лікар може трошки коригувати дозу, і це нормально. Тому якщо ви бачите, що ваша сусідка п'є 500, а ваш лікар вам рекомендує 1000, це нормально, значить, є на це підстави. Вітамін D ми приймаємо до 3 років. Далі ми можемо йти двома шляхами. Або контролювати рівень вітаміну D, там 1-2 рази в рік здавати аналіз крові, або продовжувати вживати профілактичні дози. Я проти непотрібних аналізів, уколів і так далі. Тому зазвичай рекомендую батькам хоча б курсами регулярно приймати вітамін D там, до 16-18 років. Дорослі можуть самостійно приймати профілактичну дозу вітаміну D, це 1 або 2 тисячі міжнародних одиниць, або здати аналіз і вже коригувати дефіцит вітаміну D, якщо він є. Дуже важливо приймати вітамін D тим, хто планує вагітність. Також мами, які годують грудьми своїх дітей, їм теж додатково потрібно отримати вітамін D. Вітамін D також дуже важливий для жінок в менопаузі, тому що це є профілактика остеопорозу. Який краще обрати вітамін D? Насправді на сьогодні немає якихось досліджень, які б сказали, що на водній основі чи на масляній основі вітамін D краще. Ви обираєте той, який вам найбільше підходить, який вам подобається, який є в аптеці. Насправді різниці майже немає.
Але ж вітамін D – це вітамін сонця. Навіщо приймати вітамін D, коли на дворі літо? Досить часто я чую таке твердження. Насправді ми повинні розуміти, що так, дійсно, сонячні промені вони допомагають синтезувати вітамін D. Але ризику від надмірного впливу сонячних променів значно більше, ніж можливої користі, тому що можуть бути опіки, може бути фотостаріння шкіри, а також ризики розвитку раку шкіри, меланоми. Саме тому ми сьогодні говоримо про сонцезахист, і якщо ми наносимо сонцезахист, на жаль, вітамін D не синтезується в цій шкірі. Саме тому навіть влітку потрібно приймати вітамін D. Якщо у вас є додаткові запитання з приводу прийому вітаміну D, зверніться до вашого педіатра або до свого сімейного лікаря, він вам допоможе обрати вітамін D, допоможе вам призначити вірну дозу та допоможе вам бути здоровими та щасливими.